Діти, добрий день, добрий день. Малята, ми сьогодні з вами пограємо в гру "Музичні асоціації". Ви будете дивитися на картинку та відгадувати, яку пісеньку ми з вами заспіваємо. Пісеньки всі вам знайомі. Малята, погляньте на картинку, намальована калина та комарики. Здогадалися, що це за пісенька? Так, молодці, малята, це пісенька "Ой єсть в лісі калина". Співаємо разом зі мною. Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Молодці, малята! Дивимося на наступний малюночок. Подивіться, що на ньому зображено. Люди з косами косять пшеничку чи жито. Рано-рано вранці сонечко сходить. Молодці, малята, ви здогадалися, це пісенька "Вийшли в поле косарі". Співаємо разом зі мною. Вийшли в поле косарі, косить вранці на зорі. Ей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, так багато утяли. Молодці, малята! І наступний малюночок. Дівчина стоїть біля хлопця, а в нього порвані чоботи. Здогадалися, що це за пісенька? Так, молодці, це пісня "Грицю, Грицю до роботи". Співаймо разом. Грицю, Грицю до роботи, в Гриця порвані чоботи. Грицю, Грицю до телят, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю до телят, Гриця ніженьки болять. Молодці, малята! Так ми з вами закріпили пройдений матеріал завдяки грі "Музичні асоціації". А тепер до наступної зустрічі. До побачення!